Ми родини зниклих безвісти та полонених. Ми тіні серед цивільних, божевільні місцеві з прапорами та плакатами. Ми чергове звернення до державних структур по пошуку. Ми об'єкт байдужості тих, кому ще не прийшло сповіщення про зник безвісті, в полоні, загинув. Ми з великою повагою звертаємося до тих, хто попав на обмін і вже повернувся додому з російського пекла. Кожна ваша історія викликає біль, шок, гнів, перевертає світ та уявлення про цивілізацію. Давайте спілкуватися, давайте ділитися інформацією і рятувати людське життя. Подивіться, будь ласка, на світлини, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ми голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.